Будь ласка, підпишіться на канал перед тим, як ми почнемо, щоб залишатися в курсі всіх майбутніх техновідео і підтримати наш шлях у світі новітніх смартфонів та інновацій. Ласкаво просимо на канал TrendTech6, де ми ділимося оглядами нових мобільних технологій і нашим досвідом, щоб допомогти вам обрати найкращий гаджет для ваших потреб і отримувати максимум від кожного пристрою, що виходить на ринок. Сьогодні ми поговоримо про майбутній Nokia X50 Pro, який планується до запуску у 2025 році і вже створив хвилю ажіотажу у світі технологій, тому що Nokia готує велике повернення з преміальними пристроями, що поєднують у собі стиль, надійність та високу продуктивність. Nokia завжди була відома міцністю та довговічністю своїх смартфонів, і тепер компанія додає до цього сучасну 5G технологію, потужні камери та акумулятор, який тримає заряд кілька днів, роблячи цей смартфон серйозним конкурентом у флагманському сегменті. Багато фанатів, які довго чекали повернення справжньої Nokia, нарешті можуть відчути захоплення, адже X50 Pro обіцяє чистий інтерфейс, високу безпеку, плавну роботу системи та глибоку оптимізацію Android, поєднуючи класичний дух Nokia з сучасними можливостями. Очікується, що смартфон отримає 6,9-дюймовий Super AMOLED дисплей з роздільною здатністю 1440p і частотою оновлення 144 Гц, що забезпечить надзвичайно плавний і насичений зображеннями досвід, особливо для геймерів та любителів медіаконтенту. Дизайн виглядатиме преміально з вигнутими краями, тонкими рамками та металевою рамою, а також захистом Gorilla Glass, який гарантує міцність при щоденному використанні та випадкових падіннях. Смартфон, ймовірно, отримає процесор Snapdragon 8 Gen 4 або інший топовий чип, залежно від регіону, що забезпечить максимальну продуктивність для ігор, відеообробки, багатозадачності та стрімінгу без перегріву завдяки сучасній системі охолодження. Варіанти оперативної пам'яті можуть починатися від 12 ГБ і доходити до 16 ГБ, а обсяг сховища очікується 256 ГБ або 512 ГБ, що дозволить зберігати багато фото, відео, ігор та файлів без обмежень. Окрема увага приділяється камерам, і Nokia X50 Pro може отримати 200 МП основний сенсор з оптичною стабілізацією, ширококутним модулем, телеоб'єктивом з оптичним зумом та покращеним нічним режимом, який забезпечить яскраві та чіткі фото в темряві. Фронтальна камера може бути 64 МП, що зробить цей смартфон чудовим варіантом для селфі-блогерів та тих, хто часто веде відеодзвінки або створює контент для соцмереж. Акумулятор є однією з найсильніших сторін моделі. Очікується батарея на 6500 мАh, яка працюватиме довше, ніж у більшості флагманів, та підтримуватиме швидку і бездротову зарядку, тож користувачі можуть не переживати за енергію під час подорожей або тривалих ігор.
Nokia також планує запропонувати чистий Android без зайвих програм, швидкі оновлення системи та підвищений рівень безпеки, що є ідеальним для тих, хто цінує стабільність і конфіденційність. Також очікується наявність стереодинаміків з підтримкою Hi-Res Audio, що зробить перегляд фільмів і прослуховування музики більш захопливим, особливо на великому дисплеї. Серед функцій підключення передбачаються 5G, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 та USB Type-C, що гарантує швидкий зв'язок і майбутню сумісність. Смартфон може отримати захист від води і пилу, підекранний сканер відбитків обличчя, покращені AI-функції, супутниковий зв'язок та тактильний вібромотор для реалістичного відгуку. На цьому завершуємо огляд майбутнього Nokia X50 Pro, який виглядає як смартфон, що може повернути легендарну репутацію бренду. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, підтримати лайком і залишити коментар, щоб не пропустити нові огляди та новини зі світу технологій. Дякую за